Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – знак плюс, дія додавання. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої любі діточки! Дуже рада усіх вас сьогодні бачити. Дітки, сьогодні у нас з вами понеділок і наше улюблене заняття із математики. Скажіть мені, дітки, чи полюбляєте ви математику? Я дуже сподіваюся, що ви любите наше заняття. Тож я вам пропоную пограти у гру та згадати, що ми з вами вже вміємо з математики. Дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Яка цифра зображена в центрі? Так, цифра один. Нам треба подивитись на малюнок та сказати, що зайве. Треба обрати предмети, які за кількістю відповідають цифри. Як ви гадаєте, що на цьому малюнку зайве? Правильно, малина, тому що її три, а в нас цифра один. Молодці. Наступний. Яка цифра? Так, цифра два. Будь ласка, подивіться уважно та скажіть, що зайве на цьому малюнку? Правильно, олівці. Скільки олівців? П'ять. А нам потрібно тільки два, щоб було. У нас два равлика, два метелика і двоє діточок. Молодці. Наступний. Цифра три. Так, звісно, цифра три. Дітки, який малюнок ми закреслимо? Три горішки, три свинки, три кастрюлі і яєчка. Скільки яєчок? Шість. Так, нам не підходять. Молодці. Наступне. Цифра чотири. Так, звісно. Який малюнок ми закреслимо? Правильно, капці, бо їх два, а інших предметів по чотири. Молодці.
З нас зображена цифра п'ять. Звісно, дітки, порахуйте, скільки предметів на кожному квадратику. Скільки скрипок? Так, п'ять підходить. Порахуйте, скільки вишенок. п'ять штук. Пальчиків на ручці. п'ять. І м'ячів скільки? дев'ять. Що ми з вами закреслимо? Так, м'ячики, молодці. Наступна цифра шість. Дітки, будь ласка, порахуйте та скажіть, який малюнок ми закреслюємо. Правильно, пташок, бо їх чотири. Куль повітряних в нас шість, шість корабликів і шість книжок. Молодці. Наступний малюнок. Цифра сім. Так, дітки, уважно порахуйте, чого на малюнку, що на малюнку в нас зайве. Порахуйте, скільки квіточок рожевих? Сім. Скільки інструментів? Також сім. Скільки кубиків? Так, кубиків дев'ять. Нам не підходить. А курчат також сім. Молодці. Наступний малюнок. Цифра вісім. Дітки, що ми закреслимо? Який малюнок із цих? Так, правильно. Барашка. Молодці. Цифра дев'ять. Тут будьте уважні, будь ласка, порахуйте, скільки зірочок. дев'ять. Скільки, дітки, сонечок на листочку сидить? Теж дев'ять. А тепер порахуйте, скільки чашок? дев'ять. І скільки крапельок? сім. Дітки, що ми закреслюємо? Крапельки, так, бо ми обираємо до цифри дев'ять кількість. Молодці. І цифра десять. Дітки, подивіться на малюнки, порахуйте і назвіть, що саме нам не підходить. Скільки яблучок на дереві? десять. Скільки помідорів? Також десять. Скільки цукерок? Теж десять. А скільки показано пальців?
Вісім. Що ми закреслюємо? Правильно. Молодці, дітки. Дітки, ви добре порахували. Нас з вами чекає наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на малюнок, що тут зображено? Так, це геометричні фігури. Молодці. Дітки, давайте їх назвемо. Перша – квадрат, круг, трикутник, прямокутник. Так, другий ряд. Циліндр, куля, куб. Як ця фігура називається? Так, це піраміда. Ми на минулому занятті познайомились з пірамідою. Дітки, скажіть мені, будь ласка, квадрат, круг, трикутник та прямокутник. Які це фігури? Так, це площинні фігури. А циліндр, куля, куб та піраміда. Які це фігури? Правильно, другий ряд – це об'ємні геометричні фігури. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти у гру. Вам треба бути дуже уважними. Запам'ятайте, на якому місці стоять геометричні фігури. Заплющте очі, будь ласка. Відкриваємо очі. Подивіться та скажіть, що змінилося. Подивіться, будь ласка, на верхній ряд. Що, яка фігура стоїть першою? Трикутник. А на якому місці вона стояла? Правильно, на третьому, на місці квадрата. Молодці. Заплющуємо очі. Дивимось уважно, що змінилося. Подивіться уважно на другий рядочок. Яка перша фігура? Так, піраміда стала на перше місце. А яка фігура? Остання. Так, молодці. Циліндр. Дітки, а подивіться, що сталося у верхньому рядочку. Так, я додала ще одну геометричну фігуру. Назвіть її, будь ласка. Так, це овал. Молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка за рахунком стоїть піраміда?
Перша. Діти, а як, який за рахунком стоїть куб? Третій. Молодці. Дітки, а трикутник на якому місці стоїть? Правильно, на першому. Молодці, діти. Добре. Подивіться, будь ласка, на малюнок та порахуйте, скільки червоних трикутників. Так, три трикутники. Якою цифрою ми позначимо трикутники? Цифрою три. Що я зробила? Так, додала блакитний трикутник. Якою цифрою ми позначимо кількість блакитних трикутників? Так, цифрою один. Дітки, скільки всього трикутників? Правильно, чотири. Діти, а як ми отримали цифру чотири? Так, ми до трьох червоних трикутників додали один блакитний. Дітки, дію додавання ми позначаємо знаком плюс, коли ми додаємо. А кінцевий результат позначаємо знаком дорівнює. Коли ми додаємо, діти, ця дія позначається знаком плюс. Цей запис, що ви бачите в себе на екрані, називається прикладом. Читати приклад можна по-різному. три плюс один дорівнює чотири. Або три додати один дорівнює чотири. А зараз, дітки, ми з вами разом спробуємо скласти приклади за малюнком. Подивіться на перший малюнок. Два хлопчики катались на санчатах. І один хлопчик катався на лижах. Скільки всього хлопчиків? Який приклад ми склали? два плюс один дорівнює три. Молодці. Дітки, в нас чотири сніговички із смугастим шарфиком і один із зеленим. Скільки всього сніговичків? Який приклад в нас вийде?
чотири плюс один дорівнює п'ять. Молодці. Наступний малюнок. У нас пташки. Скільки снігурів? Так, шість. Скільки горобців? Один. Скільки всього птахів? шість плюс один дорівнює сім. А як ще можна прочитати приклад? шість додати один дорівнює сім. Молодці. Наступний дуже легенький приклад. Який приклад у нас вийде? один плюс один дорівнює два. Молодці. Дітки, подивіться на цей малюнок. Скільки блакитних кружечків? Вісім. Скільки жовтих? Один. Скільки всього кружечків? Як ми порахуємо? Вісім плюс один дорівнює дев'ять. Молодці. Наступний малюнок у нас білочки та зайчик. Дітки, скільки білочок? П'ять. А зайчиків? Один. Скільки всього? Порахуйте, будь ласка. П'ять плюс один дорівнює шість. А як ще ми можемо прочитати цей приклад? п'ять додати один дорівнює шість. Молодці. Наступний. Скільки синіх квадратів? шість. Ні, неправильно. сім. Молодці. А скільки жовтих квадратів? Так, один. Порахуйте, скільки всього квадратів? сім додати один дорівнює вісім. Так? Або ми ще можемо сказати сім плюс один дорівнює вісім. Молодці. Порахуйте, будь ласка, смайлики. Скільки жовтих? дев'ять. Так. А скільки зелених? Один. Скільки всього зображено смайликів? Який приклад у нас з вами вийде? дев'ять додати один дорівнює десять. Молодці, дітки! Дуже гарно справились.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, з яким знаком ми сьогодні познайомились? Правильно, із знаком плюс. Коли ми додаємо, так, дію додавання, ми позначаємо знаком плюс. Молодці! Діти, я дуже сподіваюсь, що вам, що ви все запам'ятали і вам наше заняття сподобалось. На сьогодні в мене все. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!